Розпочали засідання депутати із розгляду питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Калущини». Районні обранці проголосували за присвоєння такого звання учаснику і захиснику Євромайдану в місті Києві в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Ігорю Дмитріву посмертно і депутату Калуської районної ради шести демократичних скликань Марії Денисовій. Також на сесії внесені зміни до програми економічного та соціального розвитку району на поточний рік та основних напрямків розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий і дві тисячі шістнадцятий роки, районної програми охорони навколишнього середовища на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки та інші. Начальник фінансового управління ер де а Людмила Федун акцентувала увагу депутатів на питанні виконання районного бюджету за перше півріччя поточного року. Обранці райради, в свою чергу, внесли зміни і доповнення у цьогорічний бюджет. Зокрема, передбачили п'ятдесят тисяч гривень на мобілізаційну програму згідно рішення Ради оборони області.
Потрібно кожному району виділити на міліцію на пальне по п'ятдесят тисяч. Містам обласного значення по сто тисяч, районам, кожному району по п'ятдесят. Оце написано в рішенні мобілізаційному е, області. Даємо п'ятдесят тисяч на мобілізацію згідно рішення обласної ради оборони. А там чітко написано, що на пальне міліції, на бронежилети іншим.
Також на сесії розглянули питання про передачу матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України. Відтак, за кошти районної цільової програми мобілізаційних заходів, а також цільового фонду Ради оборони Калуського району, п'ятому батальйону територіальної оборони області вирішили передати засоби індивідуального захисту, зокрема бронежилети, каски, прилади нічного бачення тощо, загалом на суму сто п'ятнадцять тисяч гривень. А військовій частині А двадцять шість тридцять сім, що дислокується у місті Очаків Миколаївської області, шпалери та лінолеум на майже двадцять одну тисячу гривень. Затвердили на засіданні і тариф на теплову енергію. Так, у зв'язку зі збільшенням ціни на газ зросли і тарифи, пояснив директор ка пе «Теплосервіс» Мирослав Хацевич. Тож, з першого серпня затверджено тариф на одну гігакалорію теплової енергії в розмірі тисяча триста дев'ять гривень для бюджетних організацій та тисяча триста шістнадцять гривень для інших споживачів.